Таке геймерське крісло у дитини. Наш тато поїхав по якусь запчастину машиною і витяг крісло. І от воно стоїть тут. Тимко прокинувся. Зразу попросив мене гру, телефон. Ну, як гру, в нього там розмальовка. І цей, мостився в крісло. Тобі зручно там? Сьогодні на сніданок млинці будуть. Дитина он уже готує. Мішай, мішай, син, щоб не було комочків, добре?
Мам, мама, я не.
А, мама, ти вже ні, ти вже намішався, так? Ось як багато напекли ми з Тимком млинців. Там тридцять дві штуки було, Тимко вже дві з'їв. Залишилось тридцять штук. Будемо їсти, мабуть, два-три дні ті млинці. Вирішила зробити ще такий швиденький огляд наших покупок. Тут здебільшого одяг для мене і Тимка, для Тараса одяг ми не купили, тому що не встигали, магазин уже зачинявся. Тому покажу те, що встигли купити. Поїдемо на днях ще туди. Тарасові потрібні футболки, дитині також. Там зараз, до речі, непогані знижки, акції. От, тоді також були. І бачу на сайті зараз знову нова акція, нові сейли, так що ми поїдемо. Одяг дуже гарної якості, сто процентів бавовна. От. От, наприклад, ця футболка, на якій написано іменинник, в Тимка скоро день народження. От, і ми вирішили взяти таку футболочку, одягнемо його, і буде наш іменинник в ній гуляти. Взяли на п'ять років, на чотири вже не було. От, на виріст, як то кажуть. Можливо, і п'ять років будемо святкувати в ній. Коштувала вона шість доларів, хоча тут ціна вказана дев'ять дев'яносто дев'ять, але ж кажу, там бувають доволі часто знижки.
Вигідні пропозиції. От, на таку ми попали. А це вже на кліренсі була звичайна така кофтина з бавовни на довгий рукавчик, яка підійде під будь-які джогери чи шорти. От, гарна така світло-сіра базова річ. Коштувала вона три дев'яносто дев'ять. Це у нас джогери. Я великий прихильник джогерів. У мене є і сірі, і чорні, і бежеві від ейч енд ем. І от випадково наткнулася на отакі тоненькі, трикотажні, бо від ейч енд ем у мене на флісі, а ці тонесенькі і дуже красивого кольору, такого гірчичного, насиченого. Коштували вони дев'ять дев'яносто дев'ять. Знайшла ще таку кофтинку бежево-гірчичну, колір на камеру зовсім не такий, як в реальності, вона більш гірчична. Коштувала вона всього два сорок сім, сто процентів бавовна. Вже коли йшли на касу, побачили таку стійку щільно набиту оцими штанами для чоловіків і для жінок були, і всі по долару дев'яносто сім. Взяла одразу, вони такі тепленькі, красиві штани. Буду носити, коли от буде холодно. І ось джинси. Джинсів там стільки, дуже багато. От, і я спершу вибрала ось ці, потім побачила ще. Дуже багато взяла з собою примірочну, штук десять, напевно. І обрала таких три пари. Ось ці обійшлися в чотири сорок сім. Такі красиві, прямі джинси із м'ягенького такого деніму з необробленим краєм. Я люблю такі. Правда, не люблю дири, але за такі гроші <laughs> гріх було не взяти. Потім взяла ще ось такі, вони дуже похожі, тобто модель дуже схожа на попередні. Також необроблений шовчик, такі протертості, вже немає тих гігантських дир, як в тих. Коштувало вони шість сорок один, вони трішечки темніші. І денім уже тут такий, як в мом джинсів, такий е, твердий, як колись в вісімдесятих носили джинси, оце такі. А треті уже стрейчові, вони найдешевші, коштували вони три сорок сім.
Е, вони прямі, без рваностей, протертостей. Красиві джинси, лягли найкраще, але вони такі вже більше на осінь. От, тоді я їх і буду носити. Оця вся купка обійшлася нам в Old Navy в сорок один долар десять центів. Дуже вигідно їхати закуплятися в цьому магазині. Рекомендую всім новоприбулим цей магазин. Нам, до речі, друзі також їх, його рекомендували, ми туди і поїхали. От, і будемо і надалі туди їздити. Від нас недалеко, там хвилин п'ять, здається, на машині. В цьому пакеті вже й не пам'ятаю, що... Ага, тут джинси для Тимка. Ми їхали по джогери, ми їх купили, Тимко їх носить активно, але побачили ціну на джинси від Calvin Klein і <laughs> взяли одразу, навіть не роздумували. А, початкова їхня ціна, бачите, яка потім була тринадцять дев'яносто дев'ять, і взяли ми їх за десять сорок дев'ять. Дуже красиві джинси. На перший погляд, звичайні чорні базові джинси, нічого особливого, але ці джинси, вони підійдуть під усе і, от, і будуть і на осінь, і на наступну весну. Гарні, правда, великуваті для Тимка, там вік чотири роки, от, але вони на п'ятирічну, шестирічну дитину однозначно. От. Дальше. Тут м- показую вам сланці резинові, дуже зручні, дуже красивого кольору, щільно облягають ніжку. Просто в дуже-дуже зручне взуття, буду в них гуляти, буду спускатися за пранням в них. Надіюсь, вони прослужать. Недорогі були. Скільки вони коштували? п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів. От. Взяла останні. Були темно-бежеві, такі гірчичні, рожеві, жовті. От, я вирішила одразу їх брати. Хоча ми їхали зовсім за іншим. От, це не запланована покупка. Чоловік був не у захваті, але я гарно попросила <laughs> і отримала їх. Це дуже красивий дощовик, така курточка, вітровка. Тут доволі часто дощі. І в Тимка не було ніякої такої курточки. Ми були В пошуках і випадково в магазині продуктовому, уже коли їхала на касу, побачила щось цікавеньке з динозавриками, вирішили приглянутись, прочитала, що це дощовик, який повністю відштовхує воду, вітронепродувний. От, вийняли звідти з цієї упаковки. Тимко показав пальчик вгору, оцінив, одобрив, і ми взяли такий красивий, патріотичний, блакитно-жовтий. І під цей дощовик, до речі, коштував він дванадцять доларів. Був ще зелений, блакитний останній взяли. І під цей дощовик ми взяли отакі крокси, яскраво жовтенькі. Люблю цей бренд, купляю часто, кожного року, сандалики із сабо для Тимка. От, нам підходить. В Тимка доволі така повна ніжка, високий підйом, не все взуття підходить, а от крокси ідеально підходять. От, і взяли їх. Коштували вони по знижці двадцять п'ять доларів. Тимко дуже задоволений, він не гуляє по дому, а в піжамі, в трусиках, натягує, носить їх і вже не може дочекатися, коли піде вигулювати їх. Такі покупки. Потрібно ще буде поїхати купити футболки дитині, шорти, кепку. Тарасика потрібно одягнути і мені якесь платячко чи сарафанчик потрібно купити. Могла це не зняти. Сидимо ми з Тимофійком, дивимося серіал. Там дівчинка одягнула такі зимові вушка. Він згадав, що в нього щось похоже є, побіг, попорпався там в шафі, приніс, одягнув. От. Чудо, не дитина. Сидить тепер голий, я його подушкою прикрила і наминаю ту бебі-піцу, як він її називає. От. В тих навушниках він, до речі, їхав на Monster Jam на тракі, на такий великий стадіон зі своїм татком. От, в мене, здається, є відео, яке мені Тарас присилав. Я, мабуть, вставлю сюди подивитися. Дитина у захваті була. Він після того так почав фанатіти від тих траків. Так, Тимофійчик, ти вже поїв?
Дивись на траки. Махай бабусі привіт.